Знаєте довжину Черкаської дамби?
Е, Черкаської дамби. Десь близько тринадцяти кілометрів, здається.
Площу Кременчуцького водосховища?
Так, Кременчуцьке водосховище наше, воно дуже велике. дванадцять, дванадцять, здається, дванадцять тисяч кілометрів квадратних, да? Ну, десь плюс-мінус, так?
А чи знаєте, яка риба там водиться?
Ну, звичайно, ну, щука, сом, там, окунь, е, хто в нас ще, линь, е, лящ,
Е, Які назви річки Дніпро ви ще знаєте?
е, Славутич і Борисфен.
Соборна площа, які назви мала до цього історично?
Е, так, Соборна площа в Черкасах, Центральна, Базарна, здається, ще. Ну, більше не скажу. Не знаю.
Яка довжина Черкаської дамби?
тринадцять е, кілометрів.
А площа Кременчуцького водосховища?
Мгм.
А чи знаєте, яка риба там водиться?
В Кременчуцькому водосховищі? Думаю, карасі водяться.
А які назви річки Дніпро ви знаєте ще?
Борисфен називали.
Соборна площа в Черкасах, які назви мала до цього?
М, Площа Леніна вона була, а до цього вона була, ну, або Сінною, або Базарною. Я не пам'ятаю достовірно. Базарною.
А чи знаєте довжину Черкаської дамби?
М, дванадцять кілометрів сто метрів.
Яка площа Кременчуцького водосховища?
Ні, площу, мабуть, то, то, точно не скажу.
А чи знаєте, яка риба там водиться?
М, е, Лящ, карась, е, в'язь, голавль, е, жерех, щука, е, окунь, судак, сом.
Й- Йорш. Ну, це так навскидку, да.
А які назви річки Дніпро ви ще знаєте?
Борисфен, Славутич.
А Соборна площа в Черкасах, які назви мала до цього?
Базарна площа Леніна.
Яка довжина Черкаської дамби?
тринадцять кілометрів.
Яка площа Кременчуцького водосховища?
М, Не скажу.
А яка риба там водиться?
Ой, річкова, і карась, і сом, і е, окунь, е, красноперка, м, судак,
А які назви річки Дніпро ви знаєте ще?
е, Борисфен, е, Славута, е, Дніпр,
І Соборна площа в Черкасах, які мала назви до цього?
м, площа Леніна, е, ну, Соборна на- з давніх часів, е, ну і на сьогоднішній день теж Соборна.
Довжина Черкаської дамби.
Е, шістнадцять кілометрів.
Яка площа Кременчуцького водосховища?
Ой, ви, я даже, ну, мабуть, десь біля п'ятисот квадратних кілометрів.
А яка риба там водиться?
Е, Білий амур, е, щука, судак, плотва, короп. Е, Ну, основний був білий амур. Він був завезений, щоб не цвіло е, дзеркало води.
Які назви річки Дніпро ви ще знаєте? Як?
Ну, Борисфен, е, більше, ну, це основні.
І Славутич.
Ну, Славутич, да, само собою.
Соборна площа в Черкасах, як називалася до цього?
Фух, ну, Соборна. Не пам'ятаю. Мабуть, дуже старий.
Довжина Черкаської дамби.
Хай буде шістнадцять кілометрів.
Площа Кременчуцького водосховища.
Це ж не історія. Це зовсім не історія. Площа. Думаю, що ну, тисячі квадратних кілометрів. В тисячах.
А яка там риба водиться?
Дуже багато риби. Пресноводна.
А які назви річки Дніпро ви ще
Мені подобається Дніпро, знаю Дніпро і вважаю її основною назвою. Тому її знаю.
А Соборна площа в Черкасах як до цього ще називалася?
Ринкова.